Загальні збори Харківського ай ті-кластеру – це про можливість зібратися разом з ай ті-компаніями, яких вже понад шістсот в нашому спільному ком'юніті, разом з бізнес-партнерами, з освітніми партнерами, з органами державної влади, подивитися, які виклики були ключовими. Ми маємо дуже багато результатів, якими сьогодні ділимося з учасниками. Зокрема, проведено сотні освітніх проєктів для тисяч школярів, студентів, молодих ай ті-фахівців. Ми пишаємося проєктом перезавантаження технологічної офлайн-освіти в Харкові. Ділимося спільними результатами по роботі з адвокації інтересів ай ті-бізнесу. ай ті в Україні грає ключову роль і сьогодні, і для побудови впевненого майбутнього, в якому хочеться жити, ростити своїх дітей і створювати інноваційну країну, яка є взірцем для всього світу.